Мене звати Ірина Ніколайчук, я літературознавиця, літературна критикиня і фахівчиня в сфері видавничої справи. І що таке сталкінг, я знаю не з чуток. Спочатку це були 2,5 роки стосунків, а потім 2 роки переслідувань. Мені було 15, він був старший за мене на 2 роки. Вирішив, що раз він тебе любить, значить він може зробити з тобою все, що захоче, і ти тепер його власність. Він просто не дозволяв мені проводити час з однокласниками. Я якось не так повелася, я якось не так вдяглася, як йому сподобалось. Я якось не так заговорила, на його думку. Доходило до істерик. Я намагалася порвати ці стосунки кілька разів, але він почав погрожувати, що він покінчить з собою. Я зараз, значить, втоплюсь, повішусь, заріжусь, викинусь з вікна. Як ти будеш з цим жити? Мені було смертельно страшно. Я вступила в університет, почалося уже безпосередньо переслідування. Кожного разу, коли я виходила на свої станції метро, я бачила його там. Він сидів під під'їздом і писав мені постійно, що ти нікуди не підеш. Ти моя, ти будеш зі мною. І ти будеш робити так, як я сказав. Він дзвонив десятками разів на день. Слав ці смски. Тебе не просто заб'ють камінням, тебе підпалять. Я розуміла, що я не можу припинити це. Я почувалася в пастці. Я перестала спати в якийсь момент. У мене почалася манія переслідування, мені буквально за кожним деревом ввижались якісь люди. І я не мала з ким поговорити про ці свої страхи, тому що мама казала, це просто він тебе так любить. Тривалий час в мене була проблема з довірою до людей. Остаточно мені вдалося позбутися наслідків цього, коли я пішла в психотерапію. Зараз у мене щасливий шлюб. Оцей міф про романтичне кохання шкідливий. Якщо ти кажеш, що ти любиш, то ти можеш робити все, що завгодно. Насильство не має виправдання. В насильстві завжди винен той, хто його чинить. Насильство не можна спровокувати. Коли в нашому суспільстві це стане очевидно там всім від малого до найстаршого, українське суспільство стане значно кращим середовищем для того, щоб жити.